Вітаємо, майстри гри! Ця відеоінструкція до гри «Дивись під ноги» дасть змогу швидко розібратися у правилах. Спочатку про майстра гри ведучого. Ведучий допомагає дітям дізнатися про непросту тему мінної безпеки в навчально-ігровій формі. Ви не даєте своїх рекомендацій, але допомагаєте, якщо вас попросять про це. І пам'ятайте, що учасники мають право на помилку, але ви маєте спрямовувати дискусію так, щоб зрештою вони засвоїли правильну інформацію. Отже, почнімо. Гру розроблено спільно з ДСНС для дітей від 10 років. Її мета – допомогти підліткам отримати і закріпити знання з мінної безпеки.
Перед початком гри впевніться, що діти мають базові знання з мінної безпеки. Наприклад, вони можуть назвати різні вибухові пристрої, знають, як діяти у разі виявлення підозрілого предмета, а також пам'ятають назви і телефонні номери служб, яким слід повідомити про небезпечну знахідку. Таке нагадування допоможе налаштуватися на гру. Перед початком гри є сенс пояснити найскладніші слова та терміни, а також мету і правила гри. Також домовтеся про короткі спільні правила комфортної взаємодії. Не перебивати, слухати одне одного. Гра «Дивись під ноги» має 96 карток. Серед них є картки запитання, позначені знаком запитання, та картки відповіді, позначені знаком оклику. Картки одного тематичного кола мають однаковий колір. Всього їх у кожному колі 24, тобто 12 запитань і 12 відповідей. Перше тематичне коло гри присвячено базовій інформації про вибухонебезпечні предмети. Картки цього кола бажано зіграти першими, їхній колір жовтий. Після завершення цього кола гравці переходять до карток другого кола і знайомляться із тим, що робити, якщо вони виявляють вибухонебезпечні предмети. Колір цих карток рожевий. Після другого кола відбувається перехід до третього, який ознайомить дітей із небезпечними знахідками, як то міни, снаряди і гранати. А затим слідує і четвертий, який розповість про життєві ситуації, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Їхні кольори, відповідно, зелений і блакитний. Майстер гри, залежно від теми зустрічі, часу, віку та підготовки гравців, обирає те коло, яке будуть розглядати учасники гри.
У цю гру можуть грати одночасно до 12 учасників. Що менша кількість гравців, то ефективніша гра. Якщо ви хочете зіграти класом, вам необхідно поділити його на 2-3 групи та додатково запросити викладачів, по одному на кожну групу. В одній групі має бути не більше як 12 учасників.
Якщо ви граєте з одним учасником, він або вона може тримати в руках усі 12 карток із запитаннями одночасно. Якщо ви граєте з групою від 2 до 12 дітей, кожен отримує приблизно однакову кількість карток. Всі картки запитання одного кола мають бути видані дітям. Зайвих немає. Залежно від рівня учасників, вони обирають один із чотирьох наборів карток. Втім, бажано почати з першого кола. Ми радимо під час одного заняття розглядати одне коло запитань, а після цього проводити дискусію. Але якщо час та підготовка гравців дозволяє, можна розглянути і кілька кіл.
Візьміть 24 картки першого кола гри. Картки із відповідями покладіть поруч із собою обличчям донизу. Картки із запитаннями роздайте учасникам так, щоб у кожного була приблизно однакова кількість. Дайте учасникам можливість ознайомитися зі своїми картками та поставити вам запитання перед початком гри. Гра починається з гравця, який має картку номер 1. Він кладе її на стіл та вголос читає запитання. Якщо він або вона може дати відповідь на питання одразу, то може це зробити. Якщо потрібен час, аби порадитись із командою, ви можете його надати і дозволити обговорювати варіанти відповідей із всією групою. Ведучий може спрямовувати, але не давати відповіді на запитання, щоб гравці могли відповісти самостійно. Навіть якщо відповідь буде хибною, у процесі гри вони зможуть дізнатися, як правильно, та засвоїти ці знання. Коли ви отримали відповідь, погляньте на картку запитання знову. Кожен варіант відповіді має вказівку, до якої картки слід рухатись далі. Наступним зачитує запитання володар картки з номером, який є в обраній відповіді.
Другий учасник або учасниця кладе свою картку поруч від першої і зачитує запитання. Гравці знову обговорюють варіанти і дають відповідь. Метою є викласти всі 12 карток за годинниковою стрілкою в ідеальне коло. Ознакою того, що всі картки зайняли правильну позицію, є те, що позначка правильної відповіді останньої картки вказує на картку номер 1.
Якщо на якомусь етапі гравці дали неправильну відповідь, то створити ідеальне коло з карток не вдасться. Заохочуйте дітей повернутись до попередніх запитань і переглянути суперечливі відповіді. Якщо обговорення зайшло в глухий кут, використайте картки відповіді. У них, крім правильної відповіді, є додаткова інформація щодо мінної безпеки. Нехай учасники спробують самі знайти та виправити помилку. Втім, ви як майстер маєте модерувати і спрямовувати обговорення. Наприкінці гри покладіть картки відповіді поряд з картками-питаннями.
утворюючи зовнішнє коло. Їх слід розкласти і прочитати, щоб учасники ще раз почули правильну інформацію та спробували себе у ролі експерта. Тепер можна переходити до наступного кола. Під час гри ви можете дати їм додаткові знання про мінну безпеку. Для цього можете скористатись інтерактивною мапою розмінування від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, щоб дізнатись про ситуацію у своєму регіоні. А також ознайомитись з реальними прикладами знешкодження вибухонебезпечних предметів у новинному розділі сайту.
На завершення кілька рекомендацій. Під час гри ви помітите, які саме теми викликають найбільше труднощі для гравців. Занотуйте їх і використовуйте для розробки майбутніх занять. Приділіть час після гри тому, щоб обговорити її із учасниками. Запитайте дітей, яке питання було для них найскладнішим. Обговоріть разом рішення, які гравці приймали, і складнощі, які в них виникали. Дискусія сприятиме кращому запам'ятовуванню і дозволить виявити установки та цінності учасників гри. Якщо хтось з дітей у дискусії проявить зацікавленість та бажання ризикувати, необхідно буде ще раз проговорити з ним правила безпечної поведінки. Бажаємо продуктивної гри!